Привіт, друзі! Питання комунальних послуг завжди було болючим, навіть якщо ви живете у власній квартирі. А зараз, у такий важкий час, ціни на комуналку зростають, платіжки приходять все більші, і для багатьох пенсіонерів це стає справжнім тягарем. Але є різні механізми, як можна повністю зняти або полегшити це навантаження. І про них мало хто знає, або знають, але не розуміють, як оформити. Зараз розкажу, хто може взагалі не платити за комунальні послуги, хто може платити тільки частину, і головне, які є підводні камені, через які люди втрачають право на допомогу. Це дуже важлива інформація, яка може заощадити вам тисячі гривень щомісяця. Тому дивіться до кінця і записуйте. Але перед початком, друзі, попрошу вас про невеличку підтримку. Якщо ви дивитесь мене вперше, натисніть червоненьку кнопку «Підписатись». Це абсолютно безкоштовно, але дуже допомагає каналу рости. Якщо ви вже підписані, поставте, будь ласка, лайк під цим відео. Лайки показують Ютубу, що контент корисний, і він рекомендує його більшій кількості людей. Напишіть будь-що в коментарях, навіть просто смайлик або слово «дякую». Коментарі теж дуже допомагають просуванню відео. І якщо ви хочете отримувати ексклюзивний контент, який я не публікую на Ютубі, підписуйтесь на мій TELEGRAM-канал. Посилання в описі під відео. Таким чином ви підтримуєте канал і мотивуєте мене більше працювати для вас, робити більше корисного контенту, шукати нову інформацію, пояснювати складні речі простою мовою. Отже, друзі, перший і найважливіший блок. Хто може взагалі не платити за комунальні послуги? Мало хто знає, але є категорія пенсіонерів, яка має право на повну 100% компенсацію комуналки. Тобто держава платить за вас усе: електрику, газ, воду, опалення, вивіз сміття. Все. Хто ці щасливчики? Це пенсіонери, які до виходу на пенсію працювали в сільській місцевості на соціально важливих посадах і продовжують там жити після виходу на пенсію. Слухайте уважно, які саме професії. Перше. Освіта. Вчителі, вихователі, директори шкіл, викладачі. Якщо ви працювали вчителем у сільській школі, це пільга для вас. Друге. Медицина і фармацевтика. Лікарі, медсестри, фельдшери, фармацевти. Працювали в сільській амбулаторії або аптеці – маєте право. Третє. Бібліотеки та музеї. Бібліотекарі, музейники. Четверте. Заклади культури та мистецької освіти. Працівники будинків культури, музичних шкіл. П'яте. Установи охорони та захисту рослин. Але увага! Є дуже важливі умови, які треба виконати, щоб отримати цю пільгу. Умова перша. Щонайменше 3 роки страхового стажу на цій посаді саме в селі. Якщо працювали 2 роки, не підходить, мінімум 3.
Умова друга. Ви мали працювати на цій посаді безпосередньо на момент виходу на пенсію. Тобто, якщо ви 10 років працювали вчителем у селі, потім переїхали в місто і там вийшли на пенсію, пільги не буде. Умова третя. Продовження проживання в сільській місцевості після призначення пенсії. Якщо після виходу на пенсію ви переїхали в місто, пільга знімається. Умова четверта. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї на одну особу не повинен перевищувати 4660 гривень. Це дуже важлива умова, про яку багато хто не знає. Розберемо докладно. Якщо ви живете одна і ваша пенсія 4600 гривень або менше, все окей, пільга буде. Але якщо ваша пенсія 4700 гривень, тобто на 40 гривень більше, пільгу не дадуть, хоча різниця смішна. Якщо ви живете удвох із чоловіком, рахують так. Ваша пенсія плюс пенсія чоловіка ділимо на 2. Якщо вийшло більше ніж 4660, пільги не буде. Приклад. Ваша пенсія 3000 гривень, пенсія чоловіка 6000. Разом 9000 ділимо на 2, виходить 4500. Менше ліміту – пільга буде. А якщо разом 10 тисяч ділимо на 2, виходить 5 тисяч. Більше ліміту – пільги не буде. Це перший підводний камінь. Багато людей мають право за всіма критеріями, але втрачають пільгу через 40-50 гривень перевищення доходу. Які саме послуги компенсують повністю? Електроенергія – 100%, газ – 100%, водопостачання та водовідведення – 100%, опалення – 100%, вивіз сміття – 100%, придбання твердого палива або скрапленого газу, якщо немає централізованого опалення, теж 100%. Тобто ви взагалі не платите за комунальні послуги, держава платить за вас усе. Як оформити цю пільгу? Перше. Ви повинні бути внесені до Єдиного державного реєстру осіб, які мають право на пільги. Зазвичай це робиться автоматично при виході на пенсію, якщо ви відповідаєте критеріям. Друге. Звернутися до Пенсійного фонду України. Подати заяву можна трьома способами. Спосіб перший. Особисто в сервісному центрі ПФУ. Приходите з документами, пишете заяву. Спосіб другий. Через представника за довіреністю. Якщо важко самому приїхати, можна оформити довіреність на родича, і він подасть за вас. Спосіб третій. Онлайн через особистий кабінет на сайті ПФУ або портал Дія. Це найзручніший варіант. До заяви треба додати документи, що підтверджують проживання в сільській місцевості, довідка з сільради, витяг із реєстру місця проживання. Рішення про призначення пільги приймають протягом 10 робочих днів.
Підсумовуємо блок про повну компенсацію. Якщо ви працювали вчителем, лікарем, фармацевтом, бібліотекарем, працівником культури в селі мінімум 3 роки, вийшли на пенсію з цієї посади, продовжуєте жити в селі і дохід на людину менше 4660 гривень, ви маєте право не платити за комуналку взагалі. А тепер про субсидії. Це для тих, хто не підходить під повну компенсацію, але все одно не може повністю оплачувати комунальні послуги. Що таке субсидія і чим вона відрізняється від пільги? Пільга – це знижка на певний відсоток від вартості послуги, наприклад, 50% або 100%, як у попередньому випадку. А субсидія – це обмеження вашої оплати в розмірі близько 15% від вашого доходу. Решту платить держава. Пояснюю на прикладі. Ви живете сама. Ваша пенсія 4 тисячі гривень. Платіжка за комуналку 2 тисячі гривень. Якщо у вас субсидія, ви платите приблизно 15% від 4 тисяч. Це 600 гривень. Решту 1400 гривень платить держава. Тобто замість 2000 ви платите 600. І ось тут дуже важливий момент. Іноді субсидія вигідніша за пільгу. Приклад. У вас є 50% пільга на комуналку. Платіжка 2000, ви платите 1000 гривень. Але якщо ваш дохід 4000 і ви оформите субсидію, ви платитимете тільки 600 гривень. Тобто субсидія вигідніша на 400 гривень. Багато пенсіонерів не знають цього і продовжують користуватись пільгою, хоча субсидія була б вигідніша. Хто може отримати субсидію? Будь-який громадянин України, який зареєстрований за місцем проживання і витрати якого на комуналку перевищують встановлений державою відсоток від його доходу. Тобто, якщо у вас пенсія 10 тисяч, а платіжка 2 тисячі, ви не отримаєте субсидію. Бо 2 тисячі – це 20% від 10 тисяч, а ліміт зазвичай 15%. Але якщо пенсія 5 тисяч, а платіжка 2 тисячі, субсидія буде. Бо 2 тисячі – це 40% від 5 тисяч, що більше 15%. А тепер найважливіше – підводні камені, через які люди не можуть отримати субсидію, хоча, здавалось би, мають право. Підводний камінь номер 1. Хтось із прописаних у квартирі працездатний, але не працює офіційно. Це найпоширеніша причина відмови. Якщо у вас у квартирі прописана дочка або син працездатного віку, але у них немає офіційного працевлаштування, субсидію не дадуть. Навіть якщо вони фактично не живуть із вами. Навіть якщо вони живуть в іншому місті. Якщо прописані і працездатні, але без офіційної роботи, це підстава для відмови. Що робити? Або вони мають офіційно працевлаштуватись, Або їм треба виписатись із вашої квартири і прописатись за іншою адресою. Підводний камінь номер 2. Великі покупки протягом року. Якщо хтось із прописаних у житлі протягом року перед зверненням придбав товари або послуги на суму понад 50 тисяч гривень, крім витрат на лікування, у субсидії відмовлять. Приклад. Ваша дочка прописана у вас. Вона купила машину за 70 тисяч гривень. Вам відмовлять у субсидії, навіть якщо дочка не живе із вами і купувала на свої гроші. Або син купив меблі на 60 тисяч, теж відмова. Виняток тільки витрати на лікування. Якщо ви витратили 100 тисяч на операцію, це не буде підставою для відмови, якщо є підтверджувальні документи. Підводний камінь номер 3. Наявність заборгованості за комуналку. Якщо у вас є борг за житлово-комунальні послуги, субсидію не призначать, поки ви не погасите борг або не оформите договір реструктуризації. Що робити? Якщо не можете сплатити весь борг одразу, йдіть до постачальників послуг і домовляйтесь про розстрочку. Оформляєте договір реструктуризації і з цим договором можете подавати на субсидію. Підводний камінь номер 4. Виїзд за кордон. Якщо хтось із членів сім'ї, прописаних у квартирі, виїхав за кордон і перебуває там більше 60 днів підряд, це може бути підставою для відмови або припинення субсидії. Особливо це стосується тих, хто виїхав на заробітки або евакуювався. Підводний камінь номер 5. Мобілізація члена сім'ї. Парадокс, але якщо у вас прописаний син або чоловік, який мобілізований і отримує грошове забезпечення військового, це може ускладнити отримання субсидії. Бо його дохід як військового враховується в сукупний дохід сім'ї. І якщо він високий, субсидію можуть не дати. Хоча є виключення для окремих випадків, але треба розбиратись індивідуально. Підводний камінь номер 6. Велика площа житла або кілька об'єктів нерухомості. Якщо у вас дуже велика квартира або будинок понад норми, або у власності кілька квартир, це може бути підставою для відмови. Бо вважається, що якщо у вас така нерухомість, ви не є вразливою категорією. Підводний камінь номер 7. Автомобіль новіше 5 років. Якщо у вас або у когось із прописаних є автомобіль, який випущений менше 5 років тому, це може бути підставою для відмови. Логіка така. Якщо можете купити нову машину, можете платити за комуналку. Виняток – автомобілі для людей з інвалідністю.
Що робити, якщо вам відмовили у субсидії, але ви вважаєте, що маєте право? Перше. З'ясуйте точну причину відмови. Вам мають дати письмову відмову з обґрунтуванням. Друге. Виправте те, що можна виправити. Якщо причина у заборгованості, сплатіть або оформіть реструктуризацію. Якщо хтось працездатний не працює, нехай працевлаштовується або виписується. Третє. Подайте заяву повторно після усунення причин відмови. Четверте. Якщо вважаєте відмову необґрунтованою, можете оскаржити через суд. А тепер, як правильно оформити субсидію, щоб не було відмови? Крок перший. Переконайтесь, що всі прописані у квартирі працездатні люди мають офіційне працевлаштування або статус. Студенти мають довідку з навчального закладу, пенсіонери – пенсійне посвідчення, особи з інвалідністю – довідку про інвалідність. Крок другий. Погасіть заборгованість за комунальні послуги або оформіть реструктуризацію. Крок третій. Переконайтесь, що протягом року ніхто не робив великих покупок понад 50 тисяч. Крок четвертий. Підготуйте документи. Паспорти всіх прописаних, довідки про доходи, ідентифікаційні коди, документи на житло. Крок п'ятий. Подайте заяву. Це можна зробити трьома способами. Спосіб перший. Особисто в пенсійному фонді або ЦНАПі. Спосіб другий. Онлайн через портал Дія. Заходите в розділ «Соціальна підтримка», «Житлова субсидія», заповнюєте форму. Спосіб третій. Через особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду. Найзручніше через Дію. Там уже є багато ваших даних, система сама підтягне їх, треба тільки перевірити і доповнити. Рішення про призначення субсидії приймають протягом 10 робочих днів. Ще кілька важливих нюансів про субсидії. Нюанс перший. Субсидія призначається окремо на опалювальний та неопалювальний сезон. Опалювальний сезон із 16 жовтня по 15 квітня, неопалювальний із 16 квітня по 15 жовтня. Якщо ви подали заяву з 1 жовтня до 30 листопада, субсидія призначається з початку опалювального сезону, тобто з 16 жовтня. Якщо подали пізніше, призначається з місяця подання заяви. Нюанс другий. Субсидія на тверде паливо. Якщо ви опалюєтесь дровами або вугіллям, а не централізованим опаленням або газом, можете отримати субсидію на придбання твердого палива. Вона призначається один раз на рік і виплачується одразу всією сумою. Нюанс третій. Субсидію можна отримувати готівкою або на картку. Якщо у вас є картка, вказуєте реквізити і гроші перераховують на картку. Якщо немає картки, можете отримувати через відділення пошти або банку готівкою.
Нюанс четвертий. Субсидія автоматично припиняється наприкінці сезону. Тобто субсидія на опалювальний сезон діє до 15 квітня. Після цього треба подавати нову заяву на неопалювальний сезон, а на наступний опалювальний сезон теж подавати заново. Нюанс п'ятий. Якщо змінились обставини, треба повідомити пенсійний фонд. Наприклад, хтось із прописаних влаштувався на роботу і тепер дохід сім'ї збільшився. Або навпаки, хтось втратив роботу і дохід зменшився. Треба подати нові дані, щоб перерахували субсидію. Корисні поради для пенсіонерів, як зменшити платіжки за комуналку. Порада перша. Встановіть лічильники на все. На воду, на газ, на електрику. З лічильниками ви платите тільки за те, що реально спожили. Без лічильників нараховують за нормативами, які зазвичай завищені. Економія може бути до 30%. Порада друга. Перевірте, чи правильно нараховують платіжки. Дуже часто бувають помилки. Нараховують на більшу кількість людей, ніж фактично проживає. Або за послуги, які ви не отримуєте. Візьміть платіжку і перевірте кожен рядок. Якщо щось незрозуміло або здається неправильним, йдіть до управителя будинку або в комунальне підприємство з'ясовувати. Порада третя. Якщо важко платити всю суму одразу, домовляйтесь про розстрочку. Краще платити частинами, ніж накопичувати борг, бо з боргом не дадуть субсидію. Порада четверта. Економте розумно. Вимикайте світло, коли виходите з кімнати. Не лийте воду дарма. Взимку не перегрівайте квартиру. Невеликі зміни у звичках можуть дати економію до 10-15%. Порада п'ята. Якщо живете в багатоквартирному будинку, обговоріть із сусідами утеплення будинку. Утеплені стіни, дах, підвал – це мінус 30-40% до витрат на опалення. Є державні програми, які частково компенсують витрати на утеплення. Підсумовуємо все, що розібрали, друзі. Пенсіонери, які працювали вчителями, лікарями, фармацевтами, бібліотекарями, працівниками культури в селі мінімум 3 роки, вийшли на пенсію з цієї посади, живуть у селі і дохід мають менше, ніж 4660 гривень на людину, мають право на повну компенсацію комунальних послуг 100%. Субсидія – це коли ви платите тільки 15% від доходу, решту – держава. Іноді субсидія вигідніша за пільгу. Підводні камені субсидії. Хтось працездатний не працює офіційно – відмова. Великі покупки понад 50 тисяч – відмова. Борг за комуналку – відмова. Нова машина – відмова. Виїзд за кордон можуть відмовити.
Щоб отримати субсидію, всі працездатні мають працювати офіційно або виписатись, погасити борг або оформити реструктуризацію, подати заяву через Дію, ПФУ або ЦНАП. Субсидія окремо на опалювальний та неопалювальний сезон. Кожного разу подавати заново. Корисні поради. Встановіть лічильники, перевіряйте платіжки, домовляйтесь про розстрочку, економте розумно, утеплюйте будинок. Друзі, це дуже важлива інформація, яка може заощадити вам величезні гроші. Збережіть це відео, покажіть батькам, друзям, сусідам, усім пенсіонерам. Допоможіть їм оформити пільги або субсидії, якщо вони мають право, але не знають як. Якщо у вас є питання, пишіть у коментарях. Я або інші підписники допоможемо розібратись. Лайк, підписка, телеграм в описі. Дякую, що подивились до кінця. Бережіть себе і свої гроші. До зустрічі, друзі!